Слава Господу!
Якщо тако встати зранку і добре подумати, то тільки по милості Бога ми сьогодні на цьому місці.
Амінь.
І я по цій милості хочу зачитати послання до Галатів апостола Павла з другої глави до шістнадцятого віршика і нижче. А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб не виправдатися вірою в Христа, а, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Коли, шукаючи виправдання в Христі, ми й самі показалися грішниками, то хіба Христос слуга гріха? Зовсім ні. Бо коли я, я будую знов те, що був зруйнував, то, сам, то самого себе роблю злочинцем. Бо законом я вмер для закону, щоб життя для Бога. Я розп'ятий Христ, з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А, а що живу в тілі те, тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Божої благодаті я не відкидаю, бо коли, бо коли набувається правда законом, то надармо Христос був умер. Амінь.
Амінь.